Знайшли крадене 30 мільйонів доларів, що пов'язані з колишнім прем'єр-міністром України Павлом Лазаренком, виявили журналісти в Литві. Гроші заморожено на рахункові місцевого відділу шведського банку СЕБ. Литовські суди вже 17 років продовжують арешт цих мільйонів. Заступник генпрокурора України Євген Єнін заявив, що про ці мільйони Київ знає і сподівається їх повернути.
У взаємодії з американськими партнерами в листопаді та грудні 2016-го в Києві було забезпечено допити важливих свідків по справі Лазаренка, включно з колишніми прем'єрами, віце-прем'єрами та членами уряду України. У випадку позитивного рішення суду США Украина розпочне процес повернення цих активів українському народу. Не виключено, що вердикт американського суду буде проголошено вже цього року.
1998 року Генеральна прокуратура порушила карну справу проти Павла Лазаренка за розкрадання державного майна в особливо великих розмірах. Екс-прем'єр утік із України та 2004-го його засудили у США за відмивання грошей. 5 років тому Лазаренко вийшов на волю. Тепер щодо нього триває нове слідство, пов'язане з офшорами. 2004 року міжнародна організація Transparency International внесла Лазаренка до десятка найкорумпованіших державних діячів світу.